Дякуємо тобі, ніжна душа, за те, що ти зробила вибір на користь себе. Дякуємо, що обрала Léinle, простір жіночого затишку, краси та турботи. Нехай кожна річ, яку ти носиш, буде твоїм м'яким щитом, твоїм джерелом впевненості, любові та гармонії. Ми підготували авторську медитацію, де є твій внутрішній дім, де ти головна, де можна зняти всі маски, дозволити собі просто бути. Тут тебе ні до чого не змушують, тут тебе обіймають. Добре. Я прошу зайняти зручне положення, сидячи або лежачи, і зробити вдих глибокий, спокійний і повільно видихни. Ще раз. З кожним видихом ти повертаєшся до себе, до тіла, до серця, до істинної себе, яка завжди знала, що вона гідна любові. Все, що було до цього, за вікном. Турботи, тривоги, метушня залишають тебе. Ти розчиняєшся у тиші. Це твій простір безпеки, гармонії, затишку. Ти відчуваєш, як хвиля тепла розливається по всьому тілу, від маківки до кінчиків пальців. Усе зайве розчиняється. Твій розум стає ясним, твоє серце вільним, твоє тіло розслабленим. Ти ніби входиш у м'яке світло, світло любові до себе, світло, яке обіймає ніжно, безумовно, без поспіху.
Воно очищає тебе від усього, що не є твоїм, від провини, від сумнівів, від втоми, від переконань, що потрібно заслуговувати любов. Ти вже цінна, просто тому, що ти є. Добре. Всередині тебе пробуджується пам'ять. Я жінка, я створена для краси, якості, турботи. Мій дотик лікує, мій голос заспокоює, моя присутність світить. Твоє тіло – храм. Йому потрібна турбота, йому потрібна повага, йому потрібен комфорт. Добре. А зараз ти уявляєш, як вдягаєш улюблений одяг. Ніжний, дихаючий, натуральний. Його дотик, як обійми. Ти відчуваєш, як твоє тіло ніби вдихає з полегшенням. Нарешті мені добре, мене чують, про мене піклуються. Одяг – це не просто тканина, це стан, стан спокою, стан краси, стан ніжності, жіночності. Кожна річ від Léinle як обійми, які нагадують, ти гідна бути в комфорті, ти гідна кращого, ти гідна себе. Ти вчишся вибирати себе щодня, м'яко, з любов'ю, без боротьби. І ось нова реальність. Я жінка, яка знає свою цінність. Я жінка, яка дбає про себе. Я жінка, яка з любов'ю ставиться до свого тіла. Я жінка, яка вдягає ніжність. Я жінка, яка світиться зсередини. І ти це відчуваєш у всьому тілі, у серці, у диханні, у погляді на себе.
Твій внутрішній світ змінився. Ти більше не чекаєш, що тебе оцінять. Ти більше не женешся за визнанням. Ти вже дома, у собі, у любові, у Léinle. Добре. Побудь у цьому стані ще трохи. Запам'ятай його кожною клітинкою. І коли будеш готова, зроби глибокий вдих. Відчуй тіло, відчуй силу, відчуй, яка ти справжня. Ти повертаєшся до життя, нова, світла, та, що вже обрала себе. Твій комфорт – твоя сила. Léinle – одяг, який пам'ятає, хто ти є, прекрасна душа.